Курс косметології для початківців. Що туди входить?
Рада вітати вас на нашому курсі для косметологів-естетистів. Цей курс призначений як для існуючих медиків, так і для людей, які не мають медичної освіти. В даний курс входить теоретична і практична частина. Теоретичну базу ми підготували на найвищому рівні. Все починається із основ знань про анатомію шкіри, патологію шкіри, вплив стресу, гормональної активності на нашу шкіру, різні патологічні прояви та захворювання, що дуже важливо і варто знати навіть косметологу-естетисту. Ми навчаємо вибирати необхідний регулярний рутинний догляд, а також спеціальний догляд. Переходимо до практичних навичок. У нас ви можете ознайомитися і навчитися самим різним технікам масажу, що дуже важливо на сьогоднішній день, адже зараз іде тренд на натуральність. Масаж обличчя, шиї, зони декольте, рук і шкіри голови. Ви можете відпрацювати даний курс як в індивідуальному порядку, так і в груповому. Після цього ми переходимо до різних чисток, тому що на сьогоднішній день їх є велика кількість. І для цього у нас є саме необхідне обладнання від мануальної, тобто ручної терапії, до ультразвукової і апаратної гідрооксиджен. Також ми навчимо вас працювати із різного роду обладнанням для обличчя, шиї, декольте, обладнанням для видалення волосся, фототерапії і профілактики різного роду захворювань. Дуже важливо володіти знаннями з основ фармакології, які ми також надаємо, і вони включені в курс. Засоби дезінфекції, стерилізації, основних баз, які потрібні як вам, як спеціалісту, так і гарантують безпеку вашому клієнту чи пацієнту у вашому кабінеті чи клініці. Ми надаємо повністю абсолютно весь супровід під час проходження нашого курсу. Кожен студент, курсант буде мати необхідну кількість моделей і відпрацьованих практичних годин для створення практичної навички, і вже по завершенню курсу ви отримуєте базові знання із чисток обличчя, роботи із типами старіння, масажних технік, а також апаратного обладнання, таких як лазерна епіляція і фототерапія.
І коли люди будуть вчитися, то ви їх ще й кормити будете, да?
Курсанти отримують повний супровід харчування протягом усього курсу. Голодними ви з нами не залишитесь.
І випускний буде якийсь, даєте ці грамоти, там, ці дипломи, да? В рамочці гарно все.
Якщо ви успішно здаєте тест, іспит, так, то ви отримуєте сертифікат і диплом держзразка, після якого ви можете працювати базовим косметологом. До речі, наголошу, що косметолог-естетик має різні кваліфікації, першу ступінь, другу, третю. І у нас будуть і підвищення кваліфікації так, в рамках цього, на базі вашого наявного диплому.
Слідкуйте за нашими новинами, адже ми готуємо нові сертифіковані курси для практикуючих косметологів, для підвищення кваліфікації і закликаю до співпраці наявні клініки косметології та естетичної медицини, тому що ми готуємо спеціалістів з нуля.